Привіт, Запоріжжя! У двох словах про цей день. П П О працює. Вчора о десятій вечора над Запоріжжям збили дві крилаті ракети. Ікс п'ятдесят дев'ять, що випустив російський винищувач, знешкодили у повітрі. Курили траву і торгували зброєю. Двоє запоріжців попалися правоохоронцям. У їхніх квартирі й гаражі знайшли гранатомет, автомат Калашникова, гранати і набої, які ділки хотіли вигідно продати. А для себе тримали вдома півкіло наркотиків. І те, і інше тягне на чималий строк за ґратами. Сотні сімей на виселення. Окупанти депортують жителів, які не підтримали псевдореферендум. І роблять це відкрито, глузуючи на камеру. Двом мешканцям надягли пакети на голови, вивезли на трасу, забрали паспорти і наказали йти світ за очі. Розплата рашистам не забариться. Замість зарплати – продуктові набори. Запорізьким комунальникам затримали виплату грошей за місяць. Міська влада навіть запросила харчі для робітників у Червоного Хреста. Та вчора стало відомо, що Держказначейство все ж перерахує зарплати найближчими днями. Жива, але налякана до смерті. У Мелітополі підірвали авто Олени Шапурової. Колаборантка очолює окупаційний департамент освіти. Вранці біля промислово-економічного коледжу її червоний ланос підірвали партизани. Її чоловік, що сидів за кермом, отримав поранення. Квіти, екскурсії, день туризму. Катерина Сімонова з міського департаменту культури регулярно звітує про робочі будні у сторіс. Під девізом «Не ссим, стоїм, башим». Лайка з вуст чиновниці депкульту здалася запоріжцям недоречною. Обурення висловлюють у соцмережах. З виду проста жіночка, а виявилася шпигункою. Їздила по прифронтових районах Донецька і Запоріжжя, щоб вивідати позиції Зе Ес У. У Покровську викрили агентку Кремля, вона під вартою. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.